Коли ти кожен день подумки вже готуєшся, не ховаєш маму, а готуєшся до того, що ну, оце міг би бути останній день.
Дуже сподіватимуся зараз на позитивну відповідь, чи покращилася ситуація зараз?
Війна, з одного боку, це жахливо, а з іншого це можливість для змін.
І взагалі ви тут не потрібні, і ви сидите, нічого не робите.
Я викличу СБУ, скажу, що ви ДРГ, яка коригує вогонь на аеропорт.
Для того, щоб щось дати, для того, щоб когось підтримати, треба самому міцно стояти на ногах.
І я впізнаю там свою маму. Тобто, це я така, ух, ну, тобто я так бачу, що щось знайоме, і сама себе перевіряю.